Друзі, вітаю! Мене звати Євген Кузьменко. Я футбольний аналітик та телеексперт. Проте зараз я хочу поговорити не про футбол. Окрім спорту, я дуже полюбляю музику. А в Україні музика у нас дуже кльова. З початку повномасштабного вторгнення в нашу країну я з дівчиною Оксаною та другом Сергієм об'їздили багато прифронтових областей, де збирали автографи найвідоміших українських музикантів.
Шановні, вітаю, я Олег Скрипка.
Мене звати Сергій Жадан.
Я підписав прекрасну гітару.
Я щойно залишив свій підпис на гітарі незламності.
Інструмент подорожував буквально всією країною, і повірте, він не дарма називається «Гітара незламності». Зараз ми хочемо розіграти цей унікальний інструмент серед усіх охочих українців та небайдужих, в яких є змога та можливість допомогти нашим воїнам зе ес у. Усі виручені кошти підуть на армію дронів для спецпідрозділу Бе Пе Ел А Генерального управління розвідки Міністерства оборони України «Крила». Ці дрони здатні не тільки знищувати ворожі позиції і самих ворогів, але й зберігати життя нашим воїнам. Ми збираємо не на десять або двадцять одиниць, ми збираємо на цілу флотилію з тисячі дронів камікадзе. Наша мета – зібрати десять мільйонів гривень. Для того, щоб взяти участь у благодійному розіграші, потрібно зробити лише один крок – задонатити сто гривень на Монобанку, або якщо ви знаходитесь за кордоном, на PayPal. Кількість таких донатів не обмежена, а це збільшує ваші шанси на перемогу. Переможець буде визначений двадцять четвертого березня в прямому ефірі завдяки рандому. Допоможіть нашим воїнам і отримайте свій шанс долучитись до нашої великої перемоги. Адже це не просто гітара, це справжній артефакт, унікальний, єдиний в світі. І це та річ, яку ви зможете переносити з покоління в покоління в вашій сім'ї. Ми будемо вдячні кожному. Долучайтесь, нехай пощастить саме вам. Реквізити розіграшу будуть на ваших екранах та в описі до відео. Давайте переможемо разом!
Всі, хто залучається, мають шанс виграти цей прекрасний артефакт.
Зроби свій вклад, і завдяки тобі ми отримаємо цілу флотилію дронів камікадзе. Слава Україні!
А за вікном майже весна знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах Сутня.